Наступ з Білорусі.
А перед переглядом новини підтримайте наш канал. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом.
Якщо виникне загроза наступу з Білорусі, Україна матиме щонайменше 2 тижні на підготовку. Саме стільки часу пройде з моменту формування наступального угруповання до його вторгнення. Наразі у Білорусі не створили жодного наступального угруповання. Про це повідомив глава Державної прикордонної служби Сергій Дейнеко в ефірі телемарафону, передає канал 24. "Ми не бачимо жодних реальних загроз для України з території Республіки Білорусь", зазначив Дейнеко. Проте він нагадав, що з 16 січня на території Білорусі проводяться авіаційні навчання російських та білоруських військ, щоправда, поки небезпечної активності для України не помітили. Глава ДПСУ розповів, що там перебувають від 6 до 9-10 тисяч російських військових. Окрім цього, переміщать підрозділи. Частина повертається до Росії після навчань, інша частина замінює їх. Україна матиме 2 тижні, проте українські захисники готові до будь-якого розвитку подій. Дайнеко додав, що Україна матиме щонайменше 2 тижні для підготовки від моменту можливого формування в Білорусі до його вторгнення. Бійці 59-ї мотопіхотної бригади знищили російський склад з боєприпасами. Нещодавно наші захисники атакували ворожий склад із боєприпасами. Про це інформують сухопутні війська Збройних сил України на сторінці в соціальних мережах. У повідомленні вказано, що склад вдалося знищити влучним пострілом. Боєкомплект російські солдати заховали у будівлі. Згодом московити отримали подарунок від ЗСУ. Боєприпаси почали детонувати та вибухати. По загарбникам відмінно відпрацювали бійці 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Авіація ЗСУ завдала 14 ударів по районах зосередження окупантів. Бійці Збройних сил України продовжують нищити російських загарбників. Впродовж вчорашнього дня українська авіація завдала 14 ударів по районах зосередження ворога та 2 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ.
Друзі, якщо хочете підтримати наших воїнів ЗСУ, ставте вподобайку під цим відео та напиши побажання для наших воїнів. Їм буде приємно, вони нас також дивляться.
Йдемо до перемоги!